І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Коротше, Kingdom come deliverance 2, я думаю, ця гра, яка... Що? Окей. Яка не потрібна представлення її. Ну, я, в принципі, не міг пропустити таку популярну гру без, ну, яка ще є з українською локалізацією. Так, на початку 15 століття Чеське королівство охоплене війною. Король Вацлав IV в полоні, проти нього змовилися бунтівна шляхта та власний брат, король Угорщини Сігізмунд. Країну, що залишилась без короля, поглинув хаос. Є, бойовка. Дайте мені стріляти, так лише жменька вірних стоїть за справжнього короля. Я справжній король? Хм. Ну ні, я знаю, що це не я. Я граю за звичайну людину. Звичайна людина, звичайне королівство. Сухдол, 1403 рік. Стріляйте! Не зупиняйтесь! Ой, хіби, лох. Не треба було відволікатись. А чому в мене так? Це просто камера така? Так тримати, вони вже втрачають дух. Є, <laughs> як вони стріляють. А чому ці з гвинтівками, а ці з луками, курва? Нам потрібно більше стріл. Та допоможіть хоч хтось, курва. Ти, хапай, що зможеш, і нумо нагору. Що ви тут робите? Біжіть до вежі, ховайтесь. Під таким натиском ми довго не протримаємось, ховайся з іншими. Ой, я... Стріляйте. Чи там що, стріли, чи що там крикнули? Ой, я не люблю довгі такі заставки. О, це я? Де я? Хто я? Дайте грати, я хочу грати, я хочу бігати, я хочу відкрити світ. Мені не цікава історія ваша. Мені не цікаво. Ой, його вб'ють, скоріш за все, <laughs> якщо на ньому так кадри концентрують, в нього щось прилетить зараз. Да? Ні? Богуто. О, в нього ім'я є. Де твоя зброя? Де? До стін, швидше. Отче. Що там? Хтось ранений? Як мені не цікаво. Ну, ні, не цікаво, але прийшов соборувати вас, що? Вже після бою будемо соборуватись? Добряче, панове. Що? Соборуватись? Требушет! Готуйтесь! Зараз прилетить по ним. Готуйтесь до пострілу. Ой. <laughs> По місцях. Вогонь! І зараз камінічка прилетить. Блін, прикольно, красиво. Ні, ну треба віддати належне, гра прям дуже красива, мені прям дуже подобається. В укриття! Є. Камінчик прилетів. Ну, з ким не буває. І, до речі, непогано оптимізовано. <laughs> Не те, що другий сталкер, sorry. Зараз! Устрій! У, вони зараз будуть штурмувати. Так, а я за кого в цьому випадку? Я де? За кого мені треба вболівати? За тих, хто обороняється, чи за тих, хто наступає? Так, ранні пробудження, а? Ну, що у вас тут? О, ти взяв арбалет. Блін, я забув, як не промахнися. А в кого ти збираєшся прям стріляти, щоб не промахнутися? Менш коротше заставка, будь ласка. Чорний екран.
Є в мене арбалет. Так, ага, підніміться сходами на передню стіну, погнали. Єй, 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 що мені робити? Так, щоб зарядити і націлити арбалет, права кнопка миші затиснути. І натисніть ліву, щоб стріляти. А мені по вам? Як воно летить? О, я влучив, нічого собі. Блін, я просто не червоні. Ті, хто червоні, це мої вороги. Ти ворог? Виглядає, що так. Ой, блін, трохи незручно. А що, чим мені зайнятися зараз треба? Ти в курсі, що ти мені заважаєш зараз стріляти? На. Пяу. О, занадто високо полетіло. Окей, я зрозумів. Буду обережніше. Треба нижче цілитись. Ну, чого? Давай ось так. Є, мінус один. Давай ще. Не. Є ще мінус один. Ой, Бог, то давай вниз. Ти... Так, тут ми і без тебе впораємось. Окей, погнали вниз. Допоможіть захистити браму на подвір'ї. Зараз квест. Погнали. А куди стріляти? Давайте. Ой, а ви думаєте, я прям дуже корисний буду в ближньому бою з арбалетом? Ой, тут є стаміна внизу. Я тільки зараз побачив. Окей. А, чи стріляти я можу зараз через це? Та ні, воно не стріляється. Чи я влучив просто. Ой, вони просто померли, туди вогонь кинули. А від мене взагалі жодної користі, я правильно розумію? Готуйтесь до нової атаки, це їх не зупинить. Ну окей, давайте побігаємо, подивимося, що тут. Йдіть за вашим командувачем сухим чортом. Окей, погнали. Ой, я дуже не люблю такі довгі вступи. Я хочу вже, типу, вільний режим і бігати самостійно. А мене тут щось бігають, щось показують. Фу, засуджую. Бийтеся так. Ліва кнопка, щоб атакувати. О, а мені міч дали. Право, ви можете захищатись. Так ти ж мій? О, все. Ой. А як, типу? О, ого. А я не до кінця. Окей, мені треба розібратися. Ти ж свій? Ти свій. Є хтось? Кого бити? Давайте, я готовий. Піднімайтесь. О, ще один. Давай, опа. А, ну погнали просто бити. Ня. Ой. О, давай спину. Тримай, лох. Ня. Ня. Ой, в мене стаміни нема. Треба відпочити. І. О, тут ще хтось піднімається. Я готовий. На. Хі-хі. А, так можна одразу, поки вони, типу. Давай. Піднімайся, одразу тебе вдарю. Не. Ці лохи. Давайте ще піднімайтесь. Хтось піднімається? Не дайте їм залізти нагору, скиньте їх. Так я. А я можу прям скинути? Давай. Не. Ну, не. Не. Та ви лохи. Давайте ще. Я готовий. Може я прям спущусь їх бити? А! Все, я знайшов кнопку зіштовхнути драбину, щось я туплю. Просто зіштовхнути драбину і все. Драбину. Є, о, далі касцена. Окей.
Да. Справді, чесно кажучи, я дуже, ну, типу, я справді не люблю в іграх такі довгі ці самі катсцени. Тим більше тут просто вони нам, коротше, це типу книга Kingdom, коротше, я не вимовлю це слово. Не чіпай її. Ти головне заспокойся. Ауденс Фортуна, курва їбать. Угу. Ісус. Головне, щоб монетизацію за ось цю курву і так далі не забрали. А ми ж всього лише мали відвести посланця до чогось та там.
Sure, I was expecting was a fuck or two.
Думав, всіх пригод буде кілька підходів. Так, окей, щось. Не встигаю читати. То вони занадто довго тримають цей текст, то вони занадто швидко його прибирають, що я не встигаю. Усі до вежі. Скучно. <laughs> Ні, ну прикольно. Насправді така, виглядає точно прикольно. О, це така маленька фортеця. Ну і швидко. Ну, окей, не прям швидко, але вона прям якось маленька. Kingdom come deliverance 2. Є. Давайте грати. Я просто ще знав, що це, типу, все одно просто катсцена вступна і так далі. Через це, типу, у мене менше інтересу в цьому. Я не так зацікавлений. Дайте мені геймплей. О, краса. Мені подобається. Кількома тижнями раніше. Угу. Я не хочу просто вже походити по цій природі. Ось вони дразнять мене графікою, а я не можу, типу, пограти. Біжуть за кимось. Це полювання? Виглядає як полювання. Ні. Кудись біжимо. Окей, припустимо. Де я? Ауденса фортуна інват.
Fortuna juvat!
Ахаха. Угу. Мені здається, так.
What's that you keep yelling, Sir Hans?
Що це ти постійно кричиш, пане та-та-та?
Good gracious, Henry, you don't mean to tell me you don't know Latin?
Господи, Індра. Тільки не кажи, що не знаєш латини.
Your Grace.
Перепрошую, вашу милосте, на жаль, я так захопився перекиданням гною та збиранням ріпи, що часу на латину не знайшлося.
Fortunately, I was too busy shoveling shit and picking turnips to find time for studying Latin.
We shall like that.
Треба виправити.
I can't have an ignoramus for a personal bodyguard.
Не може невігласом бути моїм особистим охоронцем. Я його... Це я, судячи за все.
Anyway, this Audens,
То що твоє Авденс, Адент, чи як там його означає?
whatever, what does it actually mean?
Tes fortuna juvat.
Аудента фортуна юват. Удача посміхається відважним.
Fortune favor.
Само собою, та нам треба лише відвести лист до пана Ота з Бергова і повернутися домів.
All we have to do is deliver a letter to Lord Otto von Bergow and ride back again. Doesn't take much bravery.
Багато відваги для цього не треба.
Such a stick in the mud.
Боже, що це за нудний святенник і куди подівся мій Індра?
Aren't you glad to be finally out of that hellhole where we can finally enjoy some adventure?
Хіба ти не радий, що нарешті ми вирвались з нашої діри і можемо смакувати та подивіться світ, зустріти нових жінок і просто трохи розважитись?
See a bit of the world. Meet new women.
Так, але ж ти обіцяв панові Ганушу, що будеш поводитись гречно, та й я головою відповідаю за твою безпеку.
Promise Sir Hanush that you'd be as good as gold, and I'm personally responsible for your safety. Besides, Trosky's in the middle of nowhere, so I wouldn't expect much excitement there.
До того ж, так, троски стоять посеред глушини, тож навряд чи та-та-та.
God help me, my bodyguard's a monk.
Господи, у мене за збройносця чернець, який ще й латин не знає.
Can't speak Latin.
Ха-ха. Пане Троски. Ой, вони щось знайшли. Ага. Ну, красиво, красиво, що ще сказати. Дайте мені пограти, просто це красиво. Досить сцен. Мені достатньо, я зрозумів. Красиво, прикольно, собачка бігає. Дайте пограти.
My word.
То курва справді вражає.
That.
Угу.
It makes Pirkstein an outhouse.
Ну да. Так, Піркштейн на тлі цього замку халупа.
Bergow must be made of money.
У Бергова, мабуть, грошей кури не клюють. Ну, блін, красиво. Ось через те, що красиво, я ще більше хочу пограти, а мене катсценами закидують. Як я розумію, я ось цей охоронець його. Особистий охоронець. О, А, ні, я не особистий охоронець, хтось інший.
Well, Henry, looking forward to new adventures?
То що, Індра, чекаєш пригод, що увійдуть в легенди?
Adventures that will become the stuff of legends?
Ні, бути відповідальним.
In the first place, Sir Hans, we've got a task ahead of us.
Перш за все, пане Патачику, ми маємо доручення, дуже важливе і відповідальне доручення.
Important one. A great responsibility.
А, ні, все ж таки цей охоронець особистий.
You don't meet such a mighty noble as von Bergow every day.
А, не кожного дня спілкуєшся з вельможним шляхтичем на так.
So, first duty, then fun.
Тож спочатку справи, а вже потім розваги.
Quiet, punk! You'll just spoil the rest of our trip.
Мовчи, ченче. Бо всю подорож нам зіпсуєш.
It's all clear to me.
Так, все я розумію, доставимо послання, розберемось з цією політикою.
We deliver the message, get the poly a bit of adventure together.
А потім трохи розважимось разом.
But why didn't Uncle Hanush take care of it himself?
Але чому дядька Гануш сам цим не зайнявся?
Unless maybe he's just testing me.
Хіба що, може, він мене просто випробовує?
You hear? There are foreign armies rampaging through Bohemia.
А, блін. Можна не відповісти, я занадто довго думав. Так, чехи плюндрують чужі війська, короля отримують бозна де, а ми в цей час веземо такий важливий лист.
The king is in captivity, God knows where, and here we are in the middle of it all, carrying an important document.
Ні, я воістину з цієї подорожі все, що можна, хай там як.
I intend to make the most of this trip, one way or another.
Та погодитись винесемо.
So do I.
І я теж.
How is that?
Як там було?
Fortuna...
Фортуна усміхається відважним.
Audentes fortuna juvat!
Audentes fortuna juvat.
<laughs> See now, there's the Henry I know and love.
Ха-ха-ха, нарешті до мене повернувся старий добрий Індра.
Well, enough of the chat.
Ой. Та годі молитися молоти язиком.
Trosky's almost within reach.
Троски вже майже поруч. Блін, мені подобається ось цей стиль до мінімум інтерфейсу.
How's it looking there in the back?
All good, oh. Just keep your eyes on the road ahead.
Усе добре, вівсянко, краще пильну дорогу, так.
Exactly. If anything in front of us even looks like it's moving, we want to know.
Блін, я не бачу. Саме так, тільки но. Блін.
Keep your hair up.
Мені складно прочитати. Що ти такий наїжачений, мікшило у старого вікселя.
Hold up.
Ой, коротше, вони там розмовляють між собою. Просто ще через те, що поняшки всі рухаються і камери рухаються, ось цей текст також стрибає трохи. Він мало того, що маленький, сірий і, типу, ще рухається. Складно прочитати. Знову касцена, та ви знущаєтесь. Ви навіть не бігати мені давали, пане. Що це таке? Це хто такі?
Should we be ready for a fight?
Нам готуватись до бою? Не поспішай, Індра.
Easy, Henry.
На них кольори пана Бергова.
They're wearing von Bergow's colours. They're from Trosky.
Вони з тросок. Оточити їх, щоб ніхто не втік. Ви точно впевнені, що нам не треба?
Besides, don't stand a chance against them.
Так, до того ж, проти них у нас жодного шансу. Ну да, нас всього четверо і собачка.
Don't do anything foolish, fellas.
Жодних дурощів, хлопці. Робіть, що я кажу. А, нас шестеро.
Just follow my orders.
І собачка. Не треба забувати про собачку, він там всіх рознесе. Де? Стояти! Що ви тут робите?
What do you are?
Usually how you greet visitors, my good man.
Так, це так у вас зазвичай гостей зустрічають, любий пане?
Armed strangers when bandits are pillaging everywhere.
Так у нас зустрічають озброєних чужинців, коли в околицях повно розбійників. Хіба пан не може відрізнити розбійників від шляхтича?
Distinguish between a noble and a bandit, sir.
That's straightforward these days.
В наші дні це не так просто. Хто ви такі?
Who are you?
It's Capon of Pirkstein.
Я буду Ян Тачек з Піркштейна.
I bear a letter for Sir Otto von Bergow from my master, Sir Hanush of Lipa.
Везу лист для пана Ота з Бергова від мого опікуна, пана Гануша з Липи. Там на нас вже майже націлились.
This is indeed the seal of the Lords of Lipa.
Угу. Це дійсно печатка панів з Липи.
I am mistaken, Lord Hanush of Lipa is on the side of King...
Однак, якщо я не помиляюся, пан Гануш з Липи на боці короля Вацлава.
Well,
Ну, я...
While my mother is a member of the League of Lords, who side with King Sigismund.
А мій пан належить до панського союзу, що пристав на бік короля Сігізмунда. Ой, фу, угорці, фу, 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 ригаю.
So it would appear we are enemies.
Тож виходить, ми з вами вороги. Ви за угорців, а вже ж ми вороги з вами. Та ну давайте без боїв, будь ласка. Так ми просто лист привезли. Не дойобуйтесь до нас. Ми посли, послів не можна атакувати. Напевно.
We're not.
Так, ми не вороги, ба більш, ми веземо послання, що має зупинити цю ворожнечу.
We're carrying a message with the aim of putting a stop to the hostilities.
<laughs> А ти ще хто?
Henry, from Skalitz.
Інжрих. І зі Скалиці. Так, я панський радник і посланець, я дозорний нашого загону, солдат та охоронець пана Птачика. Так, дивіться. А, яким буде стиль вашої гри? Дивіться, вояк любить відчувати вагу зброї в руках і носити міцний обладунок. Угу. Я можу бути радником. Волію вирішувати проблему з допомогою знань, добре підвищеного язика і доброго слова. І дозорний любить ховатись в тінях і вирішувати свої справи тихо, непомітно і не потрапляючи. Давайте як радник стиль гри. Я отримую так, обравши стиль гри, ви отримаєте деякі початкові очки досвіду, але які риси вибрати далі, залежить тільки від вас. А, ну коротше, це просто початковий навичок, ну, початковий пул навичок. Давайте я радник.
I'm Lord Capon's advisor and scribe, and now an envoy as well.
Я радник і особистий писар пана Птачика. А тепер і посланець.
From Skalitz, you say?
Зі Скалиці, кажеш?
The one that Sigismund's Cuman forces plundered.
То їй що пограбували Сігізмундові половці?
Everyone.
Та вирізали всіх до єдиного.
Even so, I'm not going to Trosky as an enemy, but as a peace envoy.
І все ж не з ворожістю я їду до Тросок, а з посланням миру.
Oh, you're still strangers here, and strangers to boot.
Хай так, все одно ви тут чужинці. Та ще й озброєні, ми якраз одну таку ватагу розшукуємо.
And as it happens, we're on the trail of just such a band.
Це не ми, це не ми. Зуб даю, це не ми.
So why should I trust you?
То чому я маю вам вірити? О, переконання. Дивіться, ви можете виплутатись з багатьох ситуацій, просто переконавши опонентів. Час від часу ви матимете в діалогах вибір з кількох варіантів, що визначають спосіб переконання. Але майте на увазі, для успішного переконання треба, щоб вам справді повірили. Ага. Переконання, враження. Угу. Підкорення, вищість. Враження — це те, що типу репутація, лицарство. О, герой, тиск. Непогано, залякування. Угу. У багатьох ситуаціях ви можете пробувати домовитися з іншими людьми, якщо це можливо, ви побачите в діалогах відповідні варіанти, але майте на увазі, що ви можете й не переконати співрозмовника. Це мої характеристики, мої гроші, репутація в очках співрозмовника. Окей, закрити.
We want to resolve conflicts, not to stir up more.
Хочемо покінчити з ворожнечою, а не спалити її ще більше.
Once more, I assure you we have no evil in Trosky, and everything will be explained there.
Кажу тобі, ми не маємо злих намірів. Так, можемо супроводити можеш супроводити нас до Тросок, там усе підтвердиться.
That we can guarantee.
О, успіх.
Very well.
Добре. Ну, нормально переконав їх. Знову касцена. А, я хочу грати, ну серйозно, sorry. Вся перша серія — це чисто касцена, так, вибач за холодний прийом.
Sorry about the cold reception. You must be cautious.
Мусимо бути обачними. Ті розбійники шкодять усюди, а потім зникають, наче привиди.
These bandits create mayhem then vanish like ghosts.
Поїдемо вже.
So you won't accompany us to the castle to see your lord?
То ви не супроводите нас до пана в замок?
Sorry, sir, what?
Вибач, пане, не можемо.
Listen, you to the castle before nightfall.
До сутінок тобі не дістатись до замку, а пан Бергоф наказав нікого не впускати після заходу сонця, особливо коли нас немає.
Sir Otto's orders are to not admit anyone after dark, especially while we're away. Camp until daybreak.
Також твоїм лицарям краще десь отаборитись до ранку.
I'll take your point.
Слушний наказ. У нас нещодавно випустили до замку одного шляхтича, що потребував допомоги.
Back home, the last time someone let a nobleman in trouble into their castle, we had to bombard it to get him out.
Так потім той замок в облогу брати довелося.
Is there an inn in these parts, at least?
І посміявся так. Може тут десь хоча б карчма знайдеться?
There is one
Ну, є одна, але вона досить далеко.
bit of a way out, and I'm not sure your lordship would like it very much.
Та й не впевнений, що пану там сподобається.
Та що ви, я не такий.
God, what kind of a backwater have they sent us to?
А, боже, в яку ж глушину нас відправили? <laughs> Він не образиться на таке.
We'll just have to manage somehow.
Але нічого, якось переживемо. Нехай щастить у полюванні на тих розбійників, пане.
Good luck in hunting down those
Пане Томас.
Captain at Trosky.
Я в тросках урядником буду.
Thank you.
Дякую. І ще раз перепрошую.
And sorry.
Який він такий дивний, прощавай.
Farewell. Farewell.
Ну, блін, вони за угорців воюють. Засуджую, засуджую. Який він. Ну, я б після такого такий.
Well, this is a bit of a hold up.
Так, ну це нас трохи затримає.
What now?
Що робитимо?
It's a tavern within reach.
Оскільки поруч нема жодної пристойної корчми, зупинимось на ніч тут.
Bed down here for the night.
На дорозі, ви впевнені?
Pond looks inviting, and we've got wine enough.
Так, ставок виглядає привабливо, а у нас вдосталь вина.
Bandits?
А ті розбійники, хіба ти не чув?
They're probably keeping their heads down.
Навряд чи вони на щось наважаться, доки на нас.
What would that big patrol come in the woods for?
А, на них полює величезний озброєний загін. Ну, я б не був настільки впевненим на його б місці. Шляхтича взяти в полон — це завжди хороша ідея. Ну ж бо, хлопці, отаборимося тут на березі, хоча б скупатися можна буде.
Camp here on the bank. At least we can bathe.
Занадто багато капсен.
I stink almost as bad as the rest of you, and you lot are wrecked.
Так, від мене смердить майже так само, як від вас, а на вас скоро мухи сідатимуть. Нормально. У, мені дали ходити! Так. Блін. Я кайфую, я хочу реально повну свободу дії вже в цій грі. Блін, вона трохи нагадує Medieval Dynasty. Хочу в Medieval Dynasty тепер пограти. Так, дізнатися, що Потек планує, та погнали. Погнали, порозмовляємо з ним. Доброго вечора, що ти хочеш?
Jesus, Henry, that barking's driving me nuts.
Господі, Індра, та так, можеш якось заткнути своєму псу?
Can you get your dog to shut its beak?
А, треба заспокоїти пса.
Go away, Mutt. You'll get nothing from me.
Угомуйте рябка. Рябок. Так. Ще щоб покликати рябка? А, затиснути че.
Come here.
Поруч.
What's all the fuss? Are you that hungry?
Так, знайти деталі, детальні описи всіх завдань ви зможете в журналі.
All right, I'll see what I can get for you.
Блін, мене дратує те, що там кирилиці пишуть. Давай. А, це Джей щоденник? Ага, знайдіть для рябка якоїсь їжі та нагодуйте його. Так. Що є щось похавати йому дати?
Pain in the ass. Look out.
Як це взяти? Це ніяк не взяти. А з тобою? О, можна з тобою поговорити. Так, знаєш, на що ми їдемо? Так, ти знаєш ці місця? А ну-ка, може, в тебе є чим нагодувати мого пса?
Listen, would you have some scraps for Mutt?
Слухай, може, в тебе знайдуться якісь обрізки для рябка?
That's a good one.
Оце ти сказанув.
He already gobbled up a piece of venison while I was having a piss.
Він вже і так зжер шмат оленини, поки я сяти ходив.
I've got one last sausage and I'll be saving that for the way back.
Угу. У мене залишилася остання ковбаса, але її я збережу на довгу дорогу.
Look, Henry, I'm fond of that beast, but you ought to keep him under control.
Так, слухай, Індра, я теж люблю цю звірюку, але він у тебе зовсім від рук відбився. Так, нас нагодують у тросках. Принесу тобі щось іспанського застілля. Так, <laughs> хвилююся, щоб тебе рябка не покусав. Та давайте, та... Нас нагодують у тросках. Ну, типу, що за... Давай, та, вже ж.
Come on, Oats.
Та ну, вівсянка, на що воно тобі?
We'll get to Trosky tomorrow, and there'll be plenty of food there.
Завтра будемо в тросках і матимемо вдосталь їжі.
We're a noble's escort, so they're obliged to feed us well.
Ми ж супровід шляхтича, нас і нагодують, як почесних гостей.
Pheasant in wine, roast pork with apples.
Фазани у вині, печене порося з яблуками.
Have you ever to a proper noble banquet?
Ти колись був на справжньому панському бенкеті?
No, I haven't.
Ні, не був.
Why would the lords invite me to their table?
Що б це панам запрошувати мене до столу?
True.
Твоя правда.
But they'll invite me.
Але мене вони запросять.
I might be only a noble's bastard, but Sir Hans opens doors for me, if you get my meaning.
Так, я лише панський байстрюк, але птачок. Так, але птачок відкриває для мене деякі двері. Ти що розумієш, про що я?
Aye, that makes sense.
Еге, резонно.
Listen, if you give me that sausage now for Mutt, I'll bring you something from the feast tomorrow, all right?
Досить. Якщо віддаси мені ковбасу для рябка, завтра принесу тобі щось з панського столу. Як тобі таке?
<laughs> All right, but you better not forget about me.
Матір Божа, гаразд, домовились, але дивися, щоб не забув.
Don't worry.
Не хвилюйся, <laughs> дякую, друже.
Thanks, mate.
Є, я отримав репутацію. Репутацію у цього, у собачки. Так. Як там покликати ряпочка?
Mutt!
О, на. Лівий альт. Погодувати. На копчену ковбасу. Є. Тепер не голодний? Я можу присісти, щоб подивитись на тебе зблизька? Ой. О, похвали. Рябок. Рябка, ти де? Та ну підійди ближче. Я хочу тебе похвалити.
Mutt!
Команди? Шукай.
Here.
А, нема, в мене нема річі для обнюхування.
Come here.
Давай лівий альт. Виховання. Гуляй.
Free.
Так, все, я заспокоїв свого пса. Що ти? Давай ще поговоримо.
Henry, was a tight thing with the captain, eh?
Так, ох, що ж з урядником у нас ледь не... Ледь усе обійшлося. Угу. Я з ним упорався. Та приємного було мало. Мені вже здалося, наче ми ось-ось порубаємо один одного в
It looked for a while like we'd be charging at each other.
I must say, I was expecting that bastard to start on me.
капусту. Мушу сказати, не чекав, що той мерзотник почне так тиснути.
Yeah, I could tell.
Так, я бачив.
But we situated all right in the end.
Але врешті-решт все скінчилось добре, навіть вибачився перед нами.
He even apologized to us. If Hanush had seen it, maybe he'd finally stop treating me like a child, eh?
Ну да, якби Гануш бачив, може нарешті перестав би ставитись до мене як до дитини, скажи ж?
Well, I don't know.
Ну, не знаю, дивлюся на тебе і страшно забігати наперед.
When I look at you, well,
I arse.
Поцілуй мене в сраку, ага.
And by the way, since you're here, how about stretching our limbs a bit after that long journey?
І до речі, якщо вже ти тут, не хочеш розім'ятись після довгої подорожі, влаштувати невеличкий двобій? О, а давай, погнали, я не проти.
With a bit of swordplay?
you're in the mat after riding so long.
Ти весь день у сідлі провів, що маєш на це сили?
Certainly. So then, eh?
А вже ж. Ну то що? То що?
Eh?
То що?
All right then.
Та добре, добре.
Just swordplay for the hell of it, or shall we have a wager?
Будемо битися просто так, чи закладемося на щось?
Save the wagers for later.
Я би із закладанням трохи зачекав.
You're afraid?
Що, боїшся? Засунь собі, знаєш, куди свої куди.
Biting remarks to yourself. You've got armor on, so just grab your helmet.
Так, бачу обладунок на тобі, тож. Та, давай.
Here's a practice sword for you. Have that ready too.
Ось тобі учбовий меч. Та-та-та. О, надягніть обладунок, візьміть меча та поговоріть із патчиком. О, інвентар. Угу. Давай, тренувальний меч. Ага, стьобаний койф, потім шолом. І все? Ой, в мене 1400 грошей, непогано, непогано так-то. Візьміть меча. Оп, окей, як взяти меч саме в руку? Тренувальний меч в мене є. А, все, окей, я зрозумів. Погнали? Я готовий битись. То що, твій меч готовий? То як починаємо?
Shall we start?
Готовий? Та готовий, а вже ж готовий. Погнали. Ой, а як я це відкрив?
Let's start.
Я не хотів це відкривати.
Draw your sword.
Let's get warmed up.
Так, відкрив меч.
You defend.
Угу. Атакуйте. Зверху спочатку. Ліворуч. Ні, праворуч. Опа, лох. Не.
Is that you've got?
Так, окей, я поатакував. Тепер захищатись?
I didn't even work up a sweat.
Well, you will soon enough.
Тут трохи складна, звісно, бойовка, але я звикну.
A foe in plate torn down.
І колись. Так, ну давай.
Let's see it.
Так, то покажи, як ти вмієш. Ага.
Properly now. Longer sequence.
Давай. Атакуйте послідовністю ударів? А, серія атаків це просто натискати, поки попередня ще атака виконується. Окей.
Enough!
Now you're warmed up, eh?
Я зрозумів. Так також можна. Погнали, тепер захищатись?
Yeah.
Ну він праворуч. Виглядає так, що він праворуч буде захищатись.
Well, you're pretty winded yourself. Tacking.
Знизу. Так, ви можете закритись від ворожих ударів, затиснувши.
You still have to take care you have strength left to defend.
Окей. Виглядає так. Давай, давай, давай.
Gladly. God.
Я блокую. Зверху, зліва. Я. Ну, я блокую. Ой.
Good.
На. Я намагаюся встигнути подивитись, де саме в нього
Die.
Ah, that's enough.
меч, звідки він атакує. Ой, непогано, мене вдається.
No one's ever won a duel just by blocking.
Тепер я. А мені блокують.
You've got to make an opening to strike back.
Так, треба створити вікно для контрнаступу, так, досконалий блок, а з тебе виходить справжній майстер меча.
Perfect block, eh? You've become a real swordsman.
Так, ви можете виконати досконалий блок, натиснувши право. Ага, під час атаки суперника. Ой, та я читав!
You doing, Henry?
Є. Ой, слухайте, непогано.
Nice.
У мене вийшли досконалі блоки.
But what about a riposte? Reckon you can manage that?
Добре, але щодо контрудару, гадаєш, впораєшся? Чого б не впорався?
Nothing to it.
Це ж просто ставиш досконалий блок і одразу атакуєш.
I just follow up a perfect block immediately with a strike.
Зараз покажу.
I'll show you.
Давай, я готовий.
Get
Да. Окей. А, окей, я зрозумів, все, зрозумів. Мені показують таймінги. Коли атакувати. Ну, давай, атакуй. Ня.
good, Henry.
На, давай ще раз. Я хочу ще раз спробувати. Є? Ї, лох.
Well, you're not as good as Captain Bernard.
Так, до урядника Бернарда ще далеко, але вже непогано виходить.
That wasn't bad.
Still fend it off with a perfect block.
Угу. Якщо хтось дає контрудар, можна все ще заблокувати досконалим цей
Best to follow up right away with your own riposte.
Yeah, right.
захистом.
But what if I want to attack in such a way that you can't make a perfect?
Еге ж, а вже ж, а якщо я буду такого удару завдавати, аби ти не міг поставити досконалий блок? Тоді нападай із того боку, де супротивник не прикритий, з якого він зброю не тримає.
To attack at a spot where your opponent isn't covered, where he's not holding his weapon. You defend, and I'll show you how.
Захищайся, покажу тобі як.
All right, then.
Довга. Ось так. З незахищеної сторони.
Good riposte.
Ну, ось так. А зверху захищена сторона, а знизу також не захищена.
Nice.
Лох.
I get it.
Добре, добре, хай йому цур.
My sake.
Я вже все зрозумів, годі з мене вказівок і пояснень.
Enough demonstrations and explanation.
Training duel to finish up, eh?
То що, влаштуємо наприкінці справжній двобій?
Indeed. And let's have a wager to spice things up.
А вже ж, ще й закладемо, щоб було цікавіше. А я можу зараз зберегтись? Не можу.
About what? Russian.
Як щодо 100 грошів? Непогано. Я можу зараз зберегтись? Я просто такий, щоб вже розбити. Розбити на два відоси і продовжити в наступному, бо цей затягується дуже. І я розумію, що далі там далі касцени підуть знову, тому давайте поки що стопаємось на цьому. Нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито, якщо ви додасте її до бажаного, то це вже неймовірно мене підтримує. Ну, так само, якщо ви подаєте і купуєте всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!